Всім привіт! Сьогодні в випуску. Динамо сенсаційно шантажує гравців фронтом. Інсайдер повідомив деталі переходу Зінченка в Аякс. Шахтар визначився з майбутнім Коноплі. У Шапаренка на руках пропозиція «Динамо» про новий покращений контракт. У двадцять третьому році київське «Динамо» намагалося домовитися з Віктором Циганковим про продовження контракту. На той момент угода футболіста з клубом спливала вже за шість місяців, через що існувала реальна загроза втратити гравця без будь-якої фінансової компенсації. За словами інсайдера Ігоря Бурбаса, керівництво «Динамо» нібито навіть тиснуло на батька Циганкова, погрожуючи відправити Віктора на фронт у разі відмови підписувати новий контракт. У той період Циганков узимку вирушив на відпочинок до Ізраїлю, після чого перебрався до Іспанії, де мешкав у будинку Пере Гвардіоли, поки тривали переговори з київським клубом. У підсумку Віктор таки залишив «Динамо» та перейшов до Жирони за п'ять мільйонів євро. При цьому кияни зберегли за собою п'ятдесят відсотків від суми можливого майбутнього трансферу. Нагадуємо, Віктор Циганков захищав кольори «Динамо» з шістнадцятого по двадцять третій рік. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Захисник лондонського «Арсенала» та національної збірної України Олександр Зінченко продовжить свою кар'єру в чемпіонаті Нідерландів, де виступатиме за амстердамський «Аякс». двадцятидев'ятирічний футболіст у поточному сезоні захищав кольори Ноттінгема, однак з часом втратив довіру головного тренера команди Шона Дайча. У підсумку керівництво канонірів ухвалило рішення відкликати гравця та відправити його в чергову оренду за межі Туманного Альбіону. Інсайдер Марк Вервей розкрив подробиці майбутнього трансферу, зазначивши, що Зінченко залишатиметься в Амстердамі до завершення сезону двадцять п'ять двадцять шість, а всі фінансові зобов'язання за угодою візьме на себе Аякс. Виконувач обов'язків головного тренера нідерландського клубу Фред Грім переконаний, що поява українського захисника додасть команді необхідного досвіду та допоможе покращити результати в нинішньому сезоні. Донецький «Шахтар» і надалі розраховує на Юхима Коноплю, незважаючи на те, що футболіст відмовився продовжувати контракт із клубом, термін дії якого спливає у вересні двадцять шостого року. Про це інформує інсайдер Ігор Бурбас. Повідомляється, що гірники не мають наміру поспіхом виставляти гравця на трансфер лише для того, щоб отримати хоча б мінімальну фінансову вигоду. Клубна стратегія «Шахтаря» полягає в тому, аби Конопля повністю відпрацював чинну угоду, після чого залишив команду в статусі вільного агента. Раніше з'являлася інформація про зацікавленість у Юхимі з боку таких клубів, як Вердер, Евертон та Аякс. У нинішньому сезоні двадцятишестирічний футболіст провів у складі «Шахтаря» дев'ятнадцять матчів, відзначився двома забитими м'ячами та записав на свій рахунок чотири результативні передачі.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Півзахисник київського «Динамо» Микола Шапаренко отримав від свого клубу офіційну пропозицію щодо укладення нового контракту на покращених фінансових та спортивних умовах, про що повідомляє Трансферфід. Нагадуємо, чинна угода двадцятисемирічного футболіста з біло-синіми завершується тридцятого вересня поточного року. Водночас, за інформацією джерела, останнім часом до Шапаренко проявляли інтерес одразу кілька клубів, серед яких іспанська «Жирона», а також турецькі гранди «Фенербахче» і «Бешикташ». Ігор Бурбас в ефірі власної програми на YouTube поділився гучним інсайдом, у якому розповів, яких футболістів у складі своєї команди не бачить головний тренер київського «Динамо» Ігор Костюк та щодо кого наставник наполягає на продажі. Мені подобається зараз позиція Ігоря Костюка, якого ми вважаємо нібито ручним тренером, але я знаю, що він має в «Динамо» якусь вагу та може сказати, це мені треба, а це мені не треба. Не так, що йому шлак пихають. З того, що я чув, він сказав, Попов та Шапаренко мені не потрібні, продавайте. Після шістнадцяти зіграних турів «Динамо» має в своєму активі двадцять шість залікових очок і займає четверте місце в таблиці У П Л. Відставання від лідера чемпіонату, який наразі є Черкаський Л Н З, становить дев'ять очок. Українська асоціація футболу завершила співпрацю з головним тренером жіночої національної збірної України Володимиром П'ятенком. Про це офіційно проінформувала прес-служба УАФ. Наприкінці двадцять п'ятого року сплив термін дії контракту спеціаліста з командою синьо-жовтих. З огляду на особисті обставини наставник не має можливості продовжувати роботу, у зв'язку з чим ухвалив рішення залишити посаду головного тренера збірної. Володимир П'ятенко очолював жіночу національну команду України з вересня двадцять третього року. За цей період під його керівництвом синьо-жовті провели двадцять дев'ять поєдинків, у яких здобули чотирнадцять перемог, шість матчів завершили в нічию та зазнали дев'яти поразок. Різниця забитих і пропущених м'ячів за цей відрізок склала сорок два на тридцять один. Також під керівництвом Володимира П'ятенка збірна України вийшла до другого раунду плей-офф чемпіонату Європи двадцять двадцять п'ять. А крім того, сині-жовті вперше в своїй історії пробилися до дивізіону А Ліги націй.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.